Весь час потім дивлюсь на монтажі, в мене на світері то якісь волосини, то якісь пір'їни. Привіт! Сьогодні будемо обговорювати, що відбувається в українському шоу-бізнесі, що відбувається з зірками, які в них нові досягнення, ну і взагалі. Тому що, крім пародії, <laughs> цього місяця в мене нічого не було. Пародія на Олега Винника. Якщо ви ще не дивились, обов'язково підіть подивіться. Ну і також ми затронемо в цьому відео Олега Винника, його інтерв'ю, яке просто вийшло не на часі. Ну що, ну давайте вже про Олега Винника поговоримо. З'явився Олег Винник.
Христос воскрес!
Так, я не коментував інтерв'ю, я просто зняв пародію, і зараз має з'явитися друга частина. Ну, по-перше, від перегляду першої частини в мене просто виникло питання, а навіщо це інтерв'ю було? Якщо просто видно, що воно, ну, як замовне, ну і типу ми нічого нового не дізналися. Так, ми дізналися, що він допомагає країні, ну і дізналися, що він сидить в Німеччині і не говорить про свою хворобу. Ну, насправді, ми не маємо права вимагати, казати, якщо він дійсно хворий, що з ним таке, це все-таки його особисте, ну просто от Олег Винник не вірвався в те інфополе, яке, в яке міг вірватися, тому що інтерв'ю, скільки там набрало? сто тисяч набрало воно? Я зараз подивлюсь. Інтерв'ю набрало сімдесят шість тисяч переглядів за шість днів, а могло набрати декілька мільйонів. Вірвалися не на часі, як то кажуть, і просто, ну, події, які відбуваються в Україні, якось уже не до Олега Винника, можна так сказати. Я думаю, ви зі мною згодні. І канал цей е, крупним планом був створений нещодавно, і тизери були, ну, на низькому рівні, і зйомка навіть цього інтерв'ю була, ну, на якісь такі дивні камери, якість така була. І зараз же ж вийшов оцей другий тизер, тизер другої частини цього інтерв'ю. Я взагалі не розумію, навіщо було розбивати інтерв'ю на дві частини, що вони цим хотіли. Мабуть, або типу підписників до себе прикликати і зібрати більше переглядів. Я думаю, тільки через це. Ну, дивлюся тизер другого інтерв'ю. Давайте ми його разом подивимось.
Олег Анатолійович шукає кума свого, Олександра Катеринича. Я сказав, якщо він його знайде, я на коліна стану перед президентом.
Чи можу я зробити висновок, що ти підозрюєш свого колишнього продюсера в якихось певних махінаціях?
Рано чи пізно мене податкова запитає. Я їх ніколи, ці гроші, не бачив.
Скажи, будь ласка, чи є у тебе зараз взагалі сторінки в соцмережах?
YouTube. До сих пір доступу нема до.
Те, що маю запитати.
Да.
Залежність.
Не я налью, я собі не наливаю.
Ви ж знаєте, що в мене був марафон по монтажу відео на телефоні, а зараз я запустив курс монтажу відео на телефоні. І всі мої чотириста сорок учасників з марафону, вони змонтують набагато краще тизер, ніж змонтований в Олега Винника.
Чому? Я пояснюю, в чому проблема. Ну, типу, я подивився цей тизер, і я не захотів дочекатися другої частини ці інтерв'ю, мене, типу, нічого не захопило. Типу, знаєте, бувають такі тизери там перед інтерв'ю, там тяу, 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 і ти такий думаєш, вау, вау, вау. Або, або навіть бувають тизери до фільмів, ти дивишся тизер, ти хочеш піти на той фільм, а потім дивишся цей фільм, думаєш, ну, блін, тизер був краще. Розумієте, про що я говорю? Я кажу, мої учасники з марафону змонтують краще цей тизер. Вони... Ми навчалися, на що потрібно акцентувати увагу, під які моменти потрібно нарізати і багато різних ефектів. Тож, учасники марафону, якщо дивитесь це відео, ви реально молодці. А хто хоче приєднатися до курсу по монтажу, посилання внизу в описі, в мене в інстаграмі в закріплених актуальних все є, розписую, розказую, що ми будемо вчитись не тільки монтувати та різні ефекти, використовувати нейромережі, щоб це було стильно, там подати ваш продукт, послугу, ваш талант, творчість. Ми ще будемо створювати ідеї, тому що змонтувати відео – це тільки одна половина процесу. Для цього ще має бути ідея, і цих ідей в голові має бути дуже багато. Тож, доєднуйтесь до мого курсу, відгуки також в мене є в інстаграмі по марафону, і навіть мої учні змонтували для мене неймовірне відео, навіть декілька вдячності за мій марафон. Тож курс стартує вже через декілька днів, встигніть доєднатися. Що сказати про Олега Винника? Мені здається, він знаходиться от на певній якійсь своїй хвилі, де багато людей, ну, не розуміють. Тим паче, ну, якщо він виїхав, він сказав двадцять шостого числа, то він, ну, реально не може зрозуміти, як змінюється Україна, українці, взагалі вся ця атмосфера всередині. І ось чому ми не можемо сприймати його слова, його інтерв'ю, тому що він залишився ще в тому стані. Ми сильно змінилися. І дивіться інтерв'ю Олега Винника, де він там щось таке розказує. Інколи я думаю, а він взагалі про що? Він зараз про що розмовляє? Типу, що відбувається? Чи то так змонтували, чи... І, до речі, в цьому інтерв'ю дуже багато нарізки відео, і прям такої необережної. Я ні в якому разі не хочу розкритикувати інтерв'юершу Вікторію Курочку. Ну, типу, в неї така можливість, да, стала взяти інтерв'ю, реально могла хайпанути, ну не хайпанула. І я кажу, я навіть другу частину не чекаю цю інтерв'ю. Перейдемо до наступних наших артисток українського шоу-бізнесу: Тіна Кароль, Оля Полякова і Світлана Лобода. Давайте розпочнемо з Тіни Кароль. Тіна Кароль стала голосуючою членкинею престижною, найголовнішої музичної премії світу Grammy. Grammy. Розумієте, тепер від е, вибору Тіни Кароль буде залежати, там, хто попаде в номінацію, хто переможе в тій номінації зі світових артистів.
І це, це нереально крутий стрибок вперед навіть в українському шоу-бізнесі, тому що в нас тепер є така представниця на світовій арені. І, звичайно, хочеться, щоб і наші українські зірки, такі як Тіна Кароль, Джамала, Монатік, вони були також номіновані та вигравали Grammy, тому що наша українська музика, особливо крутих дійсно артистів, вона заслуговує бути почута у всьому світі і нагороджена цією премією. Вітаємо! Але ми не розуміємо, який тепер у Тіни Кароль буде важкий забитий графік і наскільки це важко буде голосувати і відслуховувати просто, ну, тисячі пісень. Тисячі пісень. Тому що, наприклад, я ж член журі головної музичної премії «Юна» уже три роки. Ви представляєте, я вже три роки е, там відслуховую, вирішую. Хтось каже, що диванний критик, але вже три роки у мене є така честь бути членом журі головної музичної премії «Юна». Представляєте? Ну, поставте лайк, ну, знаєте, мені приємно і хочеться про це сказати. Ось. І, до речі, цього року ми нагороджували Тіну Кароль і Артема Пивоварова за спеціальною премією. Не знаю, коли буде трансляція, ну, такий топчик-горобчик буде. Дивіться, наприклад, в Юні ми спочатку відбираємо номінантів в номінацію. Я, мабуть, я можу це казати. Нічого такого. У нас дуже великий список пісень та артистів. І, скажу чесно, буває, дивлюсь на цей список і багато пісень і артистів навіть не знаю. Що я роблю? Я виділяю цьому дуже багато часу. Я сідаю, я слухаю, я дивлюсь кліпи. І я, наприклад, не один раз там послухав пісню, такий, ну таке. Я реально слухаю це разів три мінімум. Ну, тому що коли ти перший раз прослухаєш пісню, це одне. Тобі ж потрібно розчути. Потім через там третій раз ти такий думаєш, подобається, не подобається. Ну, на це йде дуже багато часу. Потім голосування за переможців. І це також дуже багато часу. І це я зараз кажу про себе. А тепер уявіть Тіну Кароль, яка буде відслуховувати просто сотні пісень, вибачте, тисячі пісень. І для цього їй дійсно буде потрібен час, нервова система, тверезий розсудок на це все. Тож давайте побажаємо Тіні Кароль, ми її вітаємо, але побажаємо сил, терпіння, енергії, і хай дійсно наша українська музика також за Тіною Кароль вийде на світову арену і оцінюється вже Grammy і різними ем ті ві Music Awards, Video Music Awards і так далі. Тепер йдемо до Олі Полякової. Оля Полякова, першого липня Оля Полякова прийме участь в Прайді в Лондоні. Зараз місяць гордості, Прайду. І це круто, що наші зірки приймають участь в таких важливих подіях. Є одне але. У Олі Полякової за, за цей час кар'єри, розпоч... починаючи зі шльопок, та взагалі, якщо взяти всю її кар'єру, В неї не було жодної пісні, е, яку б вона присвятила ел ге бе те-спільноті. Я хочу пояснити, е, дивіться, я коли щось кажу, це не наїзди, це моя думка. У мене дуже буває багато ідей для артистів, і контент-план, і відеокліпи, які буває приходять на ум, і такі ідеї тільки треба продавати за сотні тисяч доларів. Я серйозно кажу, такі є бувають ідеї для відеокліпів. У Олі Полякової за цей час не було пісні, яку б вона присвятила, ну, ел ге бе те-спільноті. Чому? У Олі Полякової всі такі пісні там про тяжку жіночу долю в сатиричному, в, в іронічному вигляді, в спектрі, так? І це також всім подобається. Ну, але Оля Полякова, вона є як дівою, вона породіста, вона красива, вона змінює образи. І, типу, це дуже подобається ел ге бе те-спільноті. І не секрет, що велика аудиторія Олі Полякової – це слухачі саме ел ге бе те. Колись в дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюсь, я давав інтерв'ю, де я був сказав таку фразу, типу, що там, звичайно, російською ще розмовляв, що є одна співачка в Україні, в якої немає фанбази. Ну, типу, є слухачі, які приходять на концерт, але нема фанбази. Самая оплачиваемая артистка України. Така оп, оп.
Фанатов нет.
Очень мало. Три, ну, я как, образно, очень мало. Очень мало. Нету там фанбазы, как у той Марув, у Меловіна, у Тины Кароль. Нету.
Мгм.
Ну, ти знаєш, о ком я говорю.
Я знаю.
Всі писали, у мене в Тіктоці декілька мільйонів те відео зібрало. Ну, типу, хто ж це може бути? Сердючка, те, те. Це була Оля Полякова. Я казав тоді про Олю Полякову. Я думаю, що, можливо, Оля Полякова бачила це відео, але було таке відео, де Оля Полякова розповідала про фанбазу. Чому в неї немає фанбази? Вона вважала, що фанбаза – це, ну, типу, якісь там озабочені люди і так далі. Я можу зараз перекрутити, я знайду цю вставку і вам вставлю.
Ну, почему, допустим, э, вот у меня нету каких-то таких сумасшедших фанатов, которые... Потому что моя, моя публика, она э, воспринимает музыку параллельно своей жизни, она живет своей жизнью. У них семьи, у них дети, у них своя...
Та не живет, типа, глубоко.
Она не живет внутри, внутри артиста, потому что у нас есть многие артистки, э, у которых, у которых фан-база на чем строится?
Да, которые типа Маловина, да? Да.
Когда, когда же там эти девочки, они живут жизнью артистов. Фанаты — это немножко другое. Фанатеть — это, это там, это надо иметь некоторые проблемы с головой, mm-hmm. чтобы фанатеть от кого-то по-настоящему.
Ну да.
Ну, фанбаза має бути. Типу, я мрію про свою фанбазу. Де вона? І потім, здається, в кінці двадцять першого року в Олі Полякової з'являється Полякова Family. Я не знаю, що вплинуло тоді на співачку створити свій фан-клуб, але це рішення було правильним. Тому що слухачі – це, наприклад, виходить пісня, і комусь вона взагалі, ну, сподобалась, не сподобалась. А, там просто все діє трішки в шоу-бізнесі по-іншому. Там, щоб дропнути пісню, щоб вона стала хітом, там має скільки всього пройти, і плейлисти, і радіостанції, і всі якісь шоу, промо, там дурдом веселка. А фанбаза, коли в тебе є, Вона зразу тобі робить безкоштовний піар. Зараз, коли у Олі Полякової сформована фанбаза, це добре. Це добре, тому що фанбаза її підтримує. І я думаю, що Оля Полякова зараз би не сказала, що фанати – це якісь там люди. Потрібно розуміти, що в Олі Полякової ще зі шльопок велику кількість відсотків там фанбази це були ЛГБТ люди. Це, ну, це були хлопці, які дійсно молилися на цю співачку, вона їм подобалась і подобається. Навіть коли Оля Полякова презентувала пісню «Шльопки», здається, перша лайв-презентація відбулася в столичному гей-клубі. Андрогін, я не помиляю. Я тоді ще був маленький, я ще тоді по, такому, по таким місцям не ходив. Оля Полякова розпочинала свою прем'єру тоді, да, взльот, цей взліт а, з гей-клубу. І за цей час в неї не було жодної пісні, щоб щось нагадувало про чоловіче кохання, чи про жіноче кохання, чи про якусь чоловічу важку долю. Е, тим паче, що з нас дуже зараз міняється шоу-бізнес, репертуар в артистів. Їй дійсно потрібно створити якусь пісню. І гімн ЛГБТ, не гімн, а, щось просто, де там буде щось розумі... Знаєте, от в Ірини Білик є пісня «Наркотики». Там Н А Р К, там в куплетах, типа, він любив її, він любив його, та-та-та, там, типа, про е, кохання між чоловіком і чоловіком, і до жінки, там дуже цікава пісня, там так завуаліровано було. І Олі Поляковій, ну, потрібно, тим паче, коли в неї така велика аудиторія ЛГБТ-спільноти по всьому світу зараз, в неї жодної пісні немає. Колись навіть вона там хотіла зробити дорослих дівчаток на, на тему ЛГБТ, і вона цього не зробила, тому що велика аудиторія – це не тільки жінки там, п'ятдесят плюс, а й чоловіки, хлопці, які хочуть від неї щось почути таке в підтримку своєї спільноти. Тим паче зараз це необхідно. Ну, я радий, я дуже хочу побачити це видовище в Лондоні, цей прайд. Шкода, звичайно, що я не можу там бути дочетний до цього. Шкода. Ой, бачите, у нас сьогодні такі типу новини і балачки виходять. До речі, у мене в інстаграмі сьогодні а, карта дня для знаків зодіаку. Дивіться, які в мене красиві карти. Хочете, на ютубі зробимо прямий ефір? Ідіть, зайдіть, подивіться та доєднуйтесь до курсу. Курс буде ахіренним. тринадцять років знань я вкладаю в два місяці відеоуроків на телефоні, підійде як для айфонів, так і для андроїдів. Це просто... Я вважаю, що я молодець, що я це роблю. І я вважаю, що ви маєте долучитися, тому що ви дізнаєтесь. Якщо навіть знаєте базу, там крім бази буде вау, скільки всього. Ви, до речі, можете зайти по посиланню і почитати всі модулі, які будуть на цьому курсі. Ну і третє. Співачка Лободейшн.
Світлана Лобода от намагається якось вірватися в український шоу-бізнес, ось поїхала в Харків виступити для харків'ян. Вона цього, типу, вона не робила промо, не казала, що їду в Харків, коротше, зараз тут зберемось, типу. Вона, напевно, боялася, що буде якийсь бунт. Ну, типу, це вже не перший раз, коли Лободі там зривають концерти. І тут вона якось там за годину каже, що ось я буду стояти біля зоопарку, приходьте. Ну, місто знайшла топове. Ну, типу, я не хочу зараз образити Світлану, образити Світлану Лободу, просто це такий сюр. От ти побачиш, що Світлана Лобода намагається от якось завоювати цю увагу, прощення. Що мене світ барахлить? Прощення в українському шоу-бізнесі. Щоб, знаєте, її прийняли. Але не приймають. Ну, прийшли, прийшов народ, Свєта в панамці, така, знаєте, типа своя, серед народу. З шнуровим мікрофоном, типа, я суперзвезда, тун-тун. Ото щось там біля того зоопарку вирішили співати. Але не тут то було. Біля маленької люд, е, біля, біля маленької Світланки стояла дівчина з плакатом. Харків без Лободи. Ну, слухайте, Світа така, звичайно, знаєте, ну, це неприятно, думаю, ну, где моя охрана, почему вы не убрали, это шалашовка? Ну, думаю, вона так подумала, як її допустили. Ну, і Света ж, знаєте, думаю, я ж своя серед своїх, зараз, типу, підійду, скажу, ну, слухай, хто тобі заплатив, моя хороша, моя ніжна, типу, ну, що ж ти тут стоїш?
Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не... Дивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите?
А ніби тут так все виглядає, ніби Лобода принизила цю дівчинку, хто тобі заплатив, моя хороша, ця дівчинка та стоїть з плакат. Но мені стало соромно саме за Лободу. Ну, типу, це так якось крінжово виглядало. Зрозуміло, що Лобода не була готова до цього. Але, ну, типу, ну як таке можна було сказати? Ну, дівчинка нікуди не пішла, ото стояла з плакатом як статуя. Ну, просто замість того, щоб Світлана Лобода просто вийшла в Інстаграм, сказала: дорогі українці, вибачте мене, таку пересяку, що я заробляла всі ці роки гроші на... Не хочу казати погані слова. Коротше, я прошу вибачення. Я, я вибрала там Україну, я реально її вибрала. Вибачте мене, ну, типу, все, признаться. Ні, ж тоді вона в Раміні, в інтерв'ю для Раміни сказала, що, ну, я ні о чому не жалею. А, я нічому не шкодую, вибачте, українською вона. Ну, молодець, молодець. Ну, бачите, Лобода перейшла на українську, молодець.
А ви ще ні? Хм. Замість того, щоб реально. А потім, дивіться, подождіть. Потім, оце, коротше, Лобода хотіла якось це, ту дівчинку прибрати, не прибрала. Стався скандал. Потім Лобода записує в Інстаграм, типа, вибачення перед цією дівчинкою. Але тут вибачення не перед дівчинкою було потрібно записати, а вибачення реально перед Україною та українцями. От просто записала б один раз вибачення в Інстаграмі, розставила всі точки, сказала: да, я така, вибачте, я не хотіла, я не думала, я хотіла заробити грошей, все. Вона цього не каже. Ну реально, пожалуйста, обичний контент-план. Ось моя ідея, що потрібно зробити для того, щоб в українському шоу-бізнесі або люди трішки попустилися. Да, півроку ще там воду, так, ну, світно, типа, ну ладно, а потім нормально буде співати на сцені. Ні, це ж не робить. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. А з вами був я, Vanya Russell, мій новий канал. Підписуйтесь, якщо не підписані, дивіться попереднє відео. Та обов'язково долучайтеся до курсу мого по монтажу. Зайдіть по посиланню, почитайте. Якщо у вас будуть питання стосовно курсу, пишіть мені в Дірект, я на все відповідаю. І, звичайно, підтримайте репостом мій рілс стосовно курсу в Інстаграмі, тому що зірки українського шоу-бізнесу мені довіряють. Зірки українського шоу-бізнесу знають, що я нічого поганого не рекомендую, а тільки все саме хороше. Тож зірки підтримали, підтримайте і ви репостом. Доєднуйтесь до курсу, і хай наш відеоконтент в Інстаграмі, в Тіктоці і в YouTube Shorts стане набагато кращим та збирає мільйонні перегляди, ніж якісь там іспанські, е, корейські відео, кей-попи. Ми можемо краще, і я вас цього навчу.